Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Владичице, поможи, змилосердившись над нами.
Просити Бога, Духу Святого і Божественної благодаті, яка має нам просвітити розум і скріпити наші сили. І тоді ми, коли Дух Святий, як казав Спаситель, я вам пішлю Духа Утішителя, який відкриє вам всяку правду, не нашу правду, а Божу правду. Туди ми знайдемо те, що шукаємо, як нам робити, як поступати. Бо Дух Святий відкриє нам ту правду. Ми тепер стоїмо перед третьою порадою нашого Спасителя, який каже: стукайте і відкриється вам. Хто стукає, тому відчиниться. І ось тепер ми якраз стоїмо перед реальним християнським вибором і реальною дією, як християни. Ми не маємо це розділяти, тих три частини оцього євангельської поради: просити, шукати і стукати. Коли ми будемо просити Бога мудрості і Духу Святого, який відкриє нам правду, як нам в тій ситуації поступити, Він нам відкриє, бо тепер перед нами, особливо кожен день, відкриваються ті проблеми, ті небезпеки, і ми не маємо права помилятися. А не помиляється тільки та людина, котра поступає так, як Господь підказує, як просвіщає розум. Емоції не мають затьмарити наш розум і наші почуття, бо це не притаманно для християн. І ось коли ми знайшли ту правду, куди нам іти, що нам робити, туди ми маємо з переконанням, з великою вірою стукати. Бо ми знаємо, що ціль нашого життя – це Царство Боже, вічне життя. І навіть про це Спаситель каже, Царство Боже з трудом дається. Нелегко, легко робити гріх, а Царство Боже досягнути дуже важко. І ось тепер, коли ми стоїмо перед тим вибором, на який ми вже всі переконалися, куди нам йти, ми маємо стукати. Ми маємо стукати, як християни, з Богом розумно і досягнемо своєї мети, тому що з нами Бог. Але знаєте, стукати треба нам Не тільки один раз постукати чуть-чуть, може хтось не чує, може наша совість не чує, що йому треба робити і як поступати цій владі, до якої ми стукаємо, просимо рішити це питання по-християнськи, по-людськи, не з тими кійками, не зброєю, а рішити так, як личить це мудрому творінню, як людині. Тоді треба стукати довго, стукати з напором, стукати з глибокою вірою. І коли ми будемо стукати, то рано чи пізно, як Ігор Іванович надоїсть їм, що ті стоять, стоять і стукають. І тільки тоді ми досягнемо. Ми досягнемо, бо Бог починає говорити в їхніх серцях, в їхній совісті, але ми маємо їм нагадати, що є Бог на небі, і Він спитає кожного з нас, що ми робили. І ми тут стоячі, які молимося, і ті, які керують на даний час нами, вони мають всі зрозуміти, що ми живемо на тій землі під єдиним Богом. І всі будемо відповідати за наші вчинки. Тому сьогодні я звертаюся до всіх нас, що ми повинні не втрачати віри, своїй наполегливості у своїй цілі. Це саме основне, це остання та порада, яку дав Господь Бог. Стукайте, стукайте, не переставайте.
Прийшло рішення до активістів про заборону пікетування державних установ. І на це наша злочинна влада дала 5 днів. Але це говорить тільки про одне, що в нас є 5 днів на максимальну мобілізацію всіх. В нас є 5 днів для того, щоб зібратися і все-таки дотиснути, все-таки зробити те, чого чекає ціла країна. Ми бачимо, що відкрито близько до 60 кримінальних справ на активістів Євромайдану. Ми бачимо, що засуджені люди до 2 місяців, яких били, то взагалі про яке судочинство можемо говорити? А всі ті віддають тільки злочинні накази про заборону пікетування державних установ. Але тим самим створюють антиефект. Воно має нас спонукати, має спонукати нас діяти.
Тому що емоції переповнюють. Почну з дуже неприємного враження, з важкого враження. Всі ми знаємо, що на Стрийській йде катівня НКВД, де мордували наших батьків, дідів. На тому місці стине кров в жилах.
Там всі сходи в крові. Там кров жила стине. Це нові хатівні. Це наші діти. Ви гляньте, то Петровий хлоп плаче, бо я то бачу. До переможного кінця. Адже в нас є мета, про яку ми трошечки забули. Наша мета – незмінна асоціація з Євросоюзом.
Тим, хто ще думає, що ми програємо, товариство, ми робимо ті послідовні кроки до досягнення самої основної мети. Коротко, тезисно хочу зупинитися. Для тих, хто думає, що вчора ми програли, товариство, ми виграли. Відставка уряду не дає жодних перспектив розвитку нашої держави. Тільки дострокові вибори президента, тільки дострокові вибори Верховної Ради і створення нового уряду.
Той мети. Хто до кінця?
Тож я вас запевняю, що ми на правильному шляху і тільки мирний спосіб ми цього будемо досягати.
Слава Україні!
Героям слава!
Такий нелегкий час для України. Ми знаємо і співаємо про це, що Бог може нам допомогти.
Подивися навкруги на красу землі своєї. Все це Бог нас сотворив силою руки своєї. Він один так полюбив, що віддав нам свого сина, Милість Бог свою явив, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Боже, єдності нам дай, навчи любити і прощати. В згоді Господа Христа будем завжди ми прославляти. Він один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість Бог свою явив, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм.
Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Слава Ісусу Христу!